Добрий день. Сенат Сполучених Штатів дуже стурбований ситуацією, коли міністр оборони може самостійно зупинити постачання зброї в Україну. Пам'ятаєте, була ситуація у березні, коли на кілька днів було зупинено постачання зброї в Україну і надання Україні розвідувальних даних. Проте це викликало настільки гучний резонанс в американському політикумі, що постачання було негайно поновлено. Ну а офіційно повідомили, що це була особиста ініціатива міністра оборони Сполучених Штатів. А вже цього місяця знову повторилася ситуація, коли зупинили постачання зброї в Україну під приводом того, що необхідно провести переоблік того, що є на американських військових складах. І після такого переобліку знову буде відновлено постачання. І знову був настільки потужний резонанс, що президент Сполучених Штатів вимушений був сам оголошувати про те, що це буде негайно відновлено, що Україні необхідно давати зброю, причому більше, ніж це було раніше. Проте Сенат, як я вже сказав, стурбований тим, що така ситуація може повторитися, і тому вчора, 11 липня, в Сенаті був представлений Сенатським комітетом з питань Збройних сил, був після двох партійних переговорів представлений законопроект про національне забезпечення оборони, так званий NDAA. І що цікаво, в цьому законопроекті є окреме положення, яке передбачає, що міністр оборони не може одноосібно припинити обмін розвідувальною інформацією та співпрацю з Україною. Більше того, в цьому ж законопроекті додатково сказано, що Сполучені Штати будуть збільшувати допомогу Україні, ну а також введено ще одне принципове положення, що цей законопроект забороняє міністру оборони Піту Хегсету скорочувати присутність американських військ в Європі або відмовлятися від ролі США як верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО без аналізу таких ситуацій і підтвердження Конгресом, що такі зміни відповідають інтересам Сполучених Штатів. Отже, якщо раніше Піт Хегсет міг робити самостійно такі дії, то новий законопроект йому це прямо забороняє.
Ну, будемо сподіватися, що такої ситуації вже не повториться, і постачання зброї буде не тільки продовжено, але і нарощено. Адже в останні дні Дональд Трамп все більш роздратовано говорить про Путіна і про його небажання займатися мирним процесом, і все частіше висловлюється про те, що зброю Україні треба не просто постачати, а постачати більше, тому що українці з цього варті. На все добре.